Мас-медіа бомбардують нас інформацією зі світу моди, примушуючи купувати дедалі новіший одяг, а старий просто викидати, коли він виходить з моди. Приблизно 93 мільйони тонн одягу викидається на сміттєзвалище або спалюється щороку.
And that's roughly about the garbage truckload of textiles every second going to landfill.
Близько однієї вантажівки текстилю щосекунди йде на сміттєзвалища. Щосекунди.
Every second.
Виробництво одягу також забруднює нашу воду та додає викидів СО2. Модель швидкої моди, запроваджена Zara, означає, що бренди нині випускають удвічі більше одягу на рік, ніж ще на початку 2000-х. Самі компанії запевняють, що ситуація змінюється, адже тепер ми можемо купувати екологічну швидку моду, однак чи можна їм довіряти? Дві найбільші у світі торгові мережі модного одягу Inditex, материнська компанія Zara, та H&M випускають колекції, виготовлені, як вони стверджують, із меншою шкодою для довкілля. Ну, перевіримо ці обіцянки. Почнімо з матеріалів. Основними матеріалами у Zara та H&M, як і в усьому світі, є поліестер та бавовна. Частка поліестру у загальному виробництві волокна 52%, бавовни близько 24%. ПЕТ – це просто інша назва поліестру, і це той самий вид пластику, що й у пляшках для води. Виробляється цей матеріал з нафти. Його виробництво вимагає великих витрат енергії та зумовлює багато викидів СО2. Водночас у воду потрапляють кислоти та аміак. З бавовною таких проблем немає, але її виробництво вимагає надзвичайно багато води та застосування хімікатів. За даними Фонду дикої природи, для виробництва 1 кілограма бавовни потрібно 20 тисяч літрів води. Також близько 11% усіх пестицидів використовують на бавовняних полях.
Organic cotton is in the long term much better for the farmer that grows it and the environment and the soil that produces it.
У довгостроковій перспективі органічна бавовна набагато краща для фермера, який її вирощує, для довкілля і для ґрунту, на якому вона росте. Вона потребує менше води і не вимагає рясного зрошення як такого.
And it's less water intensive and doesn't require as much irrigation as such.
Дати нам інтерв'ю H&M відмовились.
Ми раді повідомити, що до кінця цього року вся бавовна, яку ми використовуємо, буде походити з екологічних джерел.
У Zara також відповіли лише електронною поштою.
У 2019 році ми використали у своєму одязі понад 38 тисяч тонн екологічної бавовни, на 105% більше порівняно з 2018.
Але екологічна не означає органічна. H&M заявляє, що екологічна бавовна – це отримана з вторсировини або бавовна, на виробництво якої використано менше пестицидів та ГМО. Zara свою екологічну бавовну називає не органічною, а екологічно вирощеною. Мовляв, у виробництві використовуються натуральні добрива та пестициди. Також вона має сертифікати стандарт органічного змісту та глобальний стандарт органічного текстилю, які засвідчують контроль використання хімікатів та води в усьому виробничому процесі.
Терміни «свідомий» та «екологічно вирощений» важко перевірити, вони лише вводять в оману споживача. Але за даними громадської організації «Біржа текстилю», у 2016-му H&M була другим за величиною споживачем органічної бавовни у світі. Zara була на четвертому місці. Перейдемо до синтетики. У так званій екологічній колекції синтетичного одягу від H&M щонайменше 50% повинні бути з перероблених матеріалів. Zara не вказує конкретний відсоток, і маркування на її одязі не зовсім зрозуміле. У цій куртці вказано, що це 100% перероблений поліамід, що створює враження, наче він повністю з вторсировини, але наповнювач – поліестер, це інший матеріал. І це не поодинокий випадок. Заява про відсоток переробленої продукції часто не стосується всього одягу, тому виглядає так, ніби виріб більш екологічний, ніж це є насправді. Zara взяла на себе зобов'язання повністю перейти на екологічні бавовну та поліестер до 2025 року. H&M заявляє, що всі їхні матеріали будуть екологічними до 2030 року. Якщо компанії дотримаються цих зобов'язань, це може означати великі зміни для галузі, але матеріал лише частина проблеми. Щоб з'ясувати, чи є ця бавовна справді органічною, чи поліестер дійсно перероблений, споживачі повинні мати можливість перевірити сам виробничий процес. З даних на футболці H&M Conscious, свідомої колекції, ви можете дізнатись, на якому конкретному заводі вона виготовлена, тому теоретично можна перевірити екологічність заводу. Zara натомість перелічує лише кількість постачальників в одному місті, але не їхні назви та адреси. Їх обох оцінила Fashion Revolution, організація, яка виступає за прозорість та екологічність у моді. Жоден з 250 великих брендів не набрав понад 80% балів. Найвищий рейтинг прозорості мала H&M – 73%, Zara набрала 43%.
Постачальники одні з небагатьох, хто знає процес виробництва зсередини.
Suppliers are one of the few stakeholders with a front row seat to brands' inner working.
Кім була керівницею швейної фабрики у Камбоджі.
They uniquely have access to the information that consumers need to be able to cross-check brand actions against their words.
Вони мають унікальний доступ до інформації, яка потрібна споживачам, аби ті могли перевіряти, чи співпадають дії брендів з їхніми словами.
Якби була можливість перевіряти постачальників, можна було б притягати виробників моди до відповідальності.
Just because you're transparent, it does not mean it's sustainable.
Прозорий ще не означає екологічний, це зовсім цього не означає, і це насправді дуже важливо.
It does not mean that at all. And that's really, really important.
Навіть брендам, які знають весь свій ланцюжок поставок, важко виробляти екологічно чистий одяг.
Let's pick up a denim.
Давайте візьмемо денім.
You can see the dyeing is done in a more environmental responsible way, but the process is not produced the same.
Фарбування здійснюється більш екологічно відповідально, але це не стосується виробництва бавовни.
В рекламі H&M сказано, що компанія працює над циркуляцією одягу в майбутньому. За даними вебсайту, ви можете принести свій одяг у будь-який магазин, і він буде перепроданий як секонд-хенд або перероблений. У Zara є аналогічна рекламна кампанія.
Що ж відбувається? Речі справді перепродають, повторно використовують та переробляють. Але не у тих пропорціях, як ви гадаєте. Більше половини подарованого одягу продається за кордоном. Решта переважно перетворюється на промисловий матеріал, спалюється або йде на звалище. H&M та Zara вкладають гроші у дослідження ресайклінгу, але ми поглянули на їхні річні звіти і з'ясували, в однієї це 0,5% від прибутків, у другої 0,02%. Одяг, що циркулює, це ще одна неправда. І навіть якби так було насправді.
Це не компенсує наше надмірне споживання чи наше надмірне виробництво.
That's not the solution to our overconsumption or our overproduction.
Проблема полягає в тому, що виробляється і купується занадто багато одягу.
We need to think about how we shop and what we're really calling for.
Нам потрібно переосмислити те, як ми робимо покупки і до чого насправді закликаємо.
But there is a bold step in a number of notable fashion brands and fashion houses now going seasonless, and hats off to them.
Низка відомих брендів та будинків моди зробили значний крок. Вони стають безсезонними. Це варто поваги, і це важливий внесок.
It's an important thing to do.
Цей підхід не означає пожертвувати модою. Йдеться про те, щоб одяг носився довше, а не викидався. H&M та Zara заявляють, що їхні екологічні колекції є кращими для довкілля, і це насправді так. Якщо ви хочете бути певні у тому, що модна річ, яку ви купуєте, створювалась цілком екологічно, то краще звернути увагу на безліч менших брендів. Вони дозволяють перевірити кожен крок свого виробничого процесу. А придбання безсезонного замість модного одягу означає, що він не вийде з моди і не потрапить у сміття, адже мода – та галузь, на яку споживачі мають реальний вплив.
When I look at the whole picture, I realize maybe only end consumers use power can balance brands and can push them, give them pressure to make some changes.
Коли я дивлюся на картину в цілому, я усвідомлюю, що, можливо, лише кінцеві споживачі є тією силою, яка може збалансувати бренди і підштовхнути їх, натиснути на них задля певних змін.
Отже, цікавтеся не тільки тим, хто виготовив ваш одяг і з чого він зроблений. Запитайте себе, чи потрібен вам цей новий одяг.